Урок я пізнаю світ, тиждень 28, сторінка 1-4. Тема нашого уроку моя улюблена школа. Отже сьогодні ми продовжимо говорити про місце навчання багатьох хлопчиків і дівчаток, про школу, чим вони займаються там, як весело проводять час, а також будемо виконувати вправи на розвиток пам'яті і уваги. Почнемо з того, що пригадаємо другий куплет пісні Наталі Май. Шкільна пісня прочитаємо разом. Весело у школі вчитись дітворі. Вчителька стрічає діток на зорі, хоч давно на схронях в неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будемо разом рахувати і читати, і писати. У веселі ігри грати цілий день. Будемо разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. А тепер спробуємо заспівати нашу пісеньку. Сядьте рідненько, перед вами на екрані пісня. you yeah. Як весело проводять діти час у школі. Вчаться читати, писати, грати, адже це їх найголовніша робота. А які слова спадають вам на думку, коли ви згадуєте про школу? Візьміть олівчик і розфарбуйте личко поряд зі словом. Друзі, радість, будга, знання, ранній підйом. Хороший настрій! Розкажіть, за що ви любите школу? Почніть так. Я люблю школу, тому що мені навчаються всі мої друзі. Або я люблю школу, тому що дуже люблю вчитися. Або я люблю школу, тому що я отримую нові знання. Так, а от тепер давайте прочитаємо поради розумниці успішним учням. Порада перша. На уроці в жодному разі не відволікайся. Намагайся зрозуміти і запам'ятати те, що пояснює вчитель. Друга порада. Старанно виконуй усі завдання вчителя, Охайно пиши в зошиті. Третя. Не опускай рук і все вдасться. Четверта. Збирай портфель з вечора. Ніколи не запізнюйся на уроки. П'яте, навчайся з радістю. І все буде добре. А ми продовжуємо. Далі. Завдання. пам'ятайника. переглянемо презентацію і намалюємо піктограму до слів. Піктограми це вуличкі малюнки. Швидко читаємо слова, які з'являються на екрані монітора. Явір. Правильно наголошуючи звук. Юшка. На голос на ю. Якир. Сузирья. Ящерка. Змея. Так, а тепер беремо олічик і малюємо піктограми до слів. Перше у нас був явір. Це дерево з родини пливо. Ось таким насінчиком. Схожим на гелікоптерчик. Далі. Юшка. Супи з риби. Якір. Четверте. Сузір'я. Розташування зірок у певній послідовності. Ящерка. Змія. Далі виконаємо вправу на роду пам'ятниці. На малюте в презентації візьміть олівець чорного і синього кольорів. Перед нами прапор країни під назвою Естонія. Країна Естонія розташована на материку Євразія. Її прапор складається з трьох кольорів: синього, чорного і білого. Які, ця, які Поділені на однакові смужечки. Що ж означає, синій колір це небо і море. Чорний це минуле, яке було у людей. Ну а білий це і майбутнє, і літні ночі, і навіть колір снігу, який випадає тут. Далі переглянемо презентацію і запишемо приклади на додавання і віднімання в межах 100. приклад від буквою А.

Останнє 80 додати 9 дорівнює 89. Завдання так. Щоб бути успішним або успішним, необхідно читати уважно і швидко, розуміючи і запам'ятовуючи текст. Прочитаємо скормотку, поступово перескорюючи тему. А в останнє читаємо так швидко, як тільки зможемо, і так повільно. Ала азбуку вивчала. На алеї а шукала. А під аркою знайшла там, де айстра розцвіла. Пришвидшуємо те. Ала азбуку вивчала. На алеї а шукала. А під аркою знайшла. Там, де айстра розцвіла. А тепер дуже швидко. Алла азбуку вивчала на алеї, а шукала, а під аркою знайшла там, де Астра розцвіла. Молодці. Навчився читати уважно, не пропускай жодного слова. Прочитаємо уривок вірштава Коломіць. Проміркуйте, чи точно незнайко записав у виділені слова. Запишіть їх правильно. На майдані де фонтан у Футбола грав казан? Хіба казан може грати в футбол? Ні, це був фазан. Не знаю, як помилився першою літерою. Запишіть слово фазан. Був би класний футболіст, заважає пишний твіст. Твіст заважає? Ні, заважає хвіст. А твіст це швидкий танок. Далі відкриємо для творчих завдань і розгадаємо наступні реноси: Хмара, відкидаємо останню літру А. Хмар-О. Тепер часник. Відкидаємо три останні літери, залишати тільки час. І букву А міняємо на букву О. хма Запишемо письмовими літерами. Друге слово в букві О. Склад РО. Во-РО. А тепер панама. Відкидаємо дві перші і дві останні. Па-на-ма. Виходить Во-Ро-НА. І третє слово. Із букву розсипки в зірочках. Складіть речення. Ось пладіть слово. «Черепаха». А далі перегорніть сторінку і прочитайте текст, продовження казки брати Грім, Йоринда та Йоринги. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про нашу улюблену школу, повторювали правила успішних учнів, а також виконували вправи на пам'яті і уваги!